Хитається трошки. Потрошки хитається і вилазить. Монетка, яка товста. Хо-хо. Все. Усіх вітаю на моєму пошуковому каналі. Сьогодні, як бачите, вирушив на пошуки в ліс. Давненько я в ньому не був, але він завжди приносив якісь цікаві знахідки. Тут є і середньовіччя, і, до речі, немало знахідок було по добі бронзи. На початку лісу тут ще, ну якби, можливо, були хатки, тут є корчові дерева, от, фруктові дерева. І, ну, думаю, що тут ще було, ну, якби часи, коли жили козаки, або якийсь табір був, не знаю. І в мене є перша знахідка, хочу вам показати. Ось бачите, ось така знахідка в нас з вами. Але вона настільки м'яка, що, бачите, зламалася. Це було кільце. Уви, на жаль. Я буду просуватися далі, тому рекомендую не переключатися, щоб не пропустити якоїсь цікавої знахідки. Ну що, шукаємо? Ось є один із доказів того, що дійсно тут була хатка. І я впевнений, що вона тут була не одна. Бо минулі рази, коли я тут був декілька років назад, то в мене тут одна із знахідків таких, ну, показових була, це деньга, там 1730 якогось року. Тобто якесь середньовіччя то було. Ну, ладно, ідемо шукати щось більш таке цікавеньке. Так, на цьому ж місці недалеко ось такий гудзик випав в мене, бачите? Але це якась радянщина. Ну, трошки не той період, але в лісі знахідки можуть траплятися дуже і дуже різні. І так, дійшов до одного місця, де колись ми тут з дружиною ходили, просто гуляли з металошукачем. І так вийшло, що спіймали глибокий сигнал. І в нас тоді випав кельт. Така сокирка бронзова, класна. Сабатинівська культура. Зараз покажу місцевість, і в мене є ще один сигнальчик. Ось там, де лежить катушечка, там була величка яма. Вона засипана була і за 3 роки, бачите, як осів ґрунт. І ось тут недалеко я спіймав ще один сигнал, але він був такий дуже-дуже тихий. Він був так схожий на фантомчик, якщо чесно. Але думаю, ну, зніму верхній шар землі. І сигнальчик став кольоровим. Зараз вдягну камеру і дам вам послухати.
Подібним сигнальчиком бив тоді Кельтік, а він був ось тут. Піном не достаю до цього сигнальчику. Ось, бачите? І тут пішло ось коріння. Тобто знахідка йде під корінням і закидає в колір. Тому зараз будемо трошки розривати ямку і поетапно буду включатися. Так, до чогось я вже докопався, але це якийсь метал, я так думаю, по звуку. Ось бачите, якась металева штука. Але що воно там є? Все, дивіться, це ножичок. Але як лежав глибоко. О, вогонь. Це у нас, я не знаю, КР, середньовіччя, щось типу такого. Але дивіться, який маленький ніж, і він ось так стирчав. Прикольно. Глибина, ну, трошки більше штика. Ось так будемо зараз гарненько тут вихожувати і такі тихенькі-тихенькі сигнальчики копати. Якщо чесно, думав якийсь сміттєвий сигнальчик, але підкопався так, то наче як і непоганий. Опа! Десь в цій грудці. Ну, будемо шукати, що воно там є. Ага, дивіться. Це монетка. Ось ця. Може, якась радянщина. Все. Давайте. Там щось написано не по-нашому. Дивіться. Ух ти. А ну давайте я зараз її промию. Та й подивимося разом ближче. Ну, не можу відмити. Вона, як вам сказати, давно вже лежить в ґрунті. І в ґрунт вже так в'ївся, що треба, ну, гарненько її відмити вдома. Але ось такий напис є. У мене є подібний сигнальчик. Не знаю, сміття, не сміття, але перевіримо разом. Ух.
Так. Відберемо цю землю. Думав, подвійний сигнальчик. Ну, нічого, зараз. Опа. Дивимося. Опа. Що це? Ах, це куля. Як завжди, хочеш щось копнути онлайн і показати, а ви. Хух, заморився копати яму. Дуже глибока. По схилу спустився трошки нижче. От, і біля самого низу є домові ямки. Дві штучки. Там у верхній всередині є сигнальчик металевий, але вирішив його залишити на потім. І між цими двома ямками був сигнальчик. Зараз покажу глибину і вже піном я нащупав. І будемо разом діставати, що ж там є. Вдягаємо камеру. Все, ямка. Ну, як мінімум півтора піна це точно, а то і два. Ось тут десь. Зараз будемо ковиряти разом. Фух, зараз трошки зафіксую. Вибачте, якщо буде камера трошки вверх-вниз, вверх-вниз, бо вона в мене на грудях. От, але спробую трошки сильніше зафіксувати. А, коріння. Воно. Є щось металеве. Спробуємо, знаєте, чим дістати? Ножичком розковиряти. Спробуємо, щоб не пошкодити. Не знаю, що воно там є. Але бачите, яка плюс-мінус глибина, то, в принципі, щось повинно бути цікавеньке. Опа! Хитається трошки. Потрошки хитається і вилазить.
Оце вогонь! Вогонь! Це КР. Це КР. Дивіться, гарненька глибина. Спіймав тихим сигнальчиком. Ось, бачите, є домова ямка одна і друга. І ми тут, як би так сказати, посередині. То тепер я точно можу сказати, що той ніж маленький, це теж КР. Ну що, вітаю. Сигнальчиків, ой, точніше, ямок немає. Я думаю, що це може бути не останній сигнальчик. Ух, вогонь! Ну що, в мене зараз такий невеличкий перерив. Хочу випити кави і з'їсти снікерс. Ну, це не для реклами, але для енергії те, що треба. Бо сили ходити далі вже трошечки покидають. Зараз 20-30 хвилин. До речі, пішов трошки далі по схилу, то подивимося, що там буде. Може, ще щось по КР знайдемо. А там, ну, хто його знає. В общем так, всім, хто також смакує, всім приємного і вже зустрінемось на пошуках на якійсь знахідці. Так, продовжуємо пошуки. У мене вже після обіду є перший сигнальчик. Потужний такий, я скажу. Опа! Опа! Ух ти, 86. Знаєте, як якесь таке царське срібло велике. Але. О, дивіться. Монетка, яка товста. Хо-хо. Ще мокренька. Грунтик там мокренький трошечки. Зараз протремо, подивимось, що воно там є. Ух, дивіться, як монетка збереглася. Лісний сохран. Вона вся в цьому, в земляній такій нарості. Але збереглася дуже-дуже файно. Видно, що хтось ходив, якийсь пошуківець в 1800 році, <laughs> та й загубив монетку. Бо видно, що вона ще, ну, де не затерта, така гарна. Ладно, йдемо далі.
Огонь! Я навіть не знаю, що сказати, який це період, це просто бомба. Охо-хо-хо-хо-хо. Клас. Напишіть в коментарях, що це, який це період. Це да. Я зайшов зараз на місце, де цей овраг завертає. Можливо, якісь будиночки були, не знаю. В цьому місці я вперше. Ух. Я в шоці. Я просто в шоці. Якщо чесно, думав, банка якась консервна била 60-59. Трошки спустився від того кільця. І ось тут у нас є з вами домова ямка. То зараз тут покрутимось. Якщо чесно, в мене була така реакція, бо я ще таких, як сказати, такого типу кілець не знаходив. Тому, якщо вона навіть не дуже-дуже прям стара, то дуже така приємна знахідка в лісі. Добре, ходимо. Так, ось тут у нас була банка жестяна, воно, бачите. А ось тут поруч сигнальчик такий був. Дивіться, це була якась така накладочка. Накладочка ось тут. Ось, бачите, чіплялася на задній стороні. Але продовження немає самої цієї. Ну, зараз ще трошки тут подивлюсь, може ще буде сигнальчик. Камради, пошуківці та глядачі. Всім дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мої пошуки також дійшли сьогодні до завершення. Зараз буду йти до автомобіля. Втомився, але емоційно перезавантажився. Дуже класно зараз в лісі. Осінь — це, як завжди, фарби, падіння лістви. І зараз ще такий період часу, коли пташки ще співають. Тому вийшло класно перезавантажитись, емоційно відпочити. Ну, а знахідки — це були бонуси. І бонуси, до речі, були класні. КР, середньовіччя, царизм. Єдине, що ми сьогодні не знайшли, так це <laughs> радянщину. На диво не знайшли. Ну що, будемо тоді прощатися, да, щоб не затягувати нашу кінцівочку. Хто, до речі, не підписався, підписуємо, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Всім пока!